Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися, які перешкоди для припинення обстрілів України. Ракетних ударів, ударів дронами по Україні. Що заважає припиненню цих процесів? Покажіть, які перешкоди, чому це відбувається так довго і досі. Що, що відбувається, скажіть, коли це припиниться? Верховний суд. Щось від нас скрито. Ще буде тривати цей період. Деякий час ще буде, ще в підвішеному состоянии. Туз меча це по Верховному суду ми це якимось чином з вами заробили, цю ситуацію, що нас обстрілюють. Десятка кубків на майбутнє вийшло щастя, радість, що це припиниться, що нарешті здійснюються мрії і це припиниться. І це у нас виходить на осінь. Карта дурака, все виходить в нуль. Так, зараз, що ця імператриця хоче нам сказати? Що ти хочеш сказати? Башня. Що руйнування ще будуть деякий час відбуватися. І що ці руйнування, вони будуть доти, доки є ресурс у ворога. А ресурс у ворога є. Їх ще надовго вистачить. Що так потрошку, потрошку вони будуть, вони ще можуть це робити довго. Що це відбувається, бо ворог може це робити. І Верховний суд, що це помста нам за якісь наші прегрішення, да. Це якусь без, без, бездіяльність. За предательство, за те, що в нас багато цих предателей, які вставляють палки в колеса, роблять перешкоди нам досі внутрі країни. Десять мечів, що ситуація вже доведена до краю, що гірше вже не може бути. Але це також карта, що це вже кінець, це завершення оцих всіх обстрілів. Король кубків зупинить, да.
Паж меча ще, не, ще хоче, його дуже тішить то, що він може ці обстріли робити, і він отримує прям в фізичному плані задоволення, що смерті, жертви, і що він такий великий, це Путін. Так, сила. З силою потрібно буде домовлятися, все одно. З королем мечей, він хоче, це король мечей, щоб з ним домовились, що, щоб ми пішли на всі його пропозиції, які для нас дуже погані, і тоді він припинить, що він демонструє таким чином свою силу. П'ять жезлів протистояння. Якщо ми не хочемо йти на ці уступки Путіну, то ми терпимо далі оці обстріли. Коли це припиниться? Дев'ять жезлів, вісім жезлів. Коли ми зможемо, коли захистимось і зможемо захистити небо і повністю відбивати всі атаки. Коли оце, що він робить, перестане працювати. Так, хочу подивитися, коли це буде. Так, скажіть, коли припинуться ракетні обстріли, коли ми зможемо захиститись повністю від Путіна? Коли припиняться ракетні удари по Україні? Коли це припиниться? Скажіть, будь ласка, покажіть, коли це припиниться? Зима виходить. Зима, весна. Да, це на, на весну. Верховний суд. Колесо фортуни, зміниться ситуація для, для військових російських, зміниться ситуація, почнеться це зимою і на весну вже якось там сильно зміниться ситуація. Будемо, зимою отримаємо якийсь захист. Ще буде погано, але отримаємо захист, що зможемо відбиватись. Віртуозно і красиво. І не буде у ворога смисла, да, оце робити, бо не буде призводити до тих результатів, які він хоче. Тобто це зима двадцять третього року і весна двадцять четвертого. Тобто це ще затягується. Так. Прибираємо тут все, що заважає припиненню цих обстрілів. Заперечую. Заперечую.
Заперечую. Заперечую. А українцям треба було раніше, це по цим картам виходить, що треба було раніше дивитися на оці а, події, да, що передбачити то, що могло, що ми неправильно робили. Не, не обирати Януковича, наприклад. Е, треба було більш активно боротися з тою несправедливістю, яка відбувалась в країні. Це ще починати треба було з часів Чорновіла. Коли вбили Чорновіла, тоді Україна пішла по хибному шляху і почались ці всі процеси, які призвели до того, що ми зараз маємо. За це ми зараз розплачуємось. Треба було б більш активними бути. Хоча українці і так молодці, ми активні. Ну, але треба було ще активнішими бути. Так, заперечую, заперечую. На майбутнє карти хороші. Залишаю. І тут також карти кажуть на весну, на весну наступного року ж це припиниться. Можливо, це один із можливих варіантів розвитку подій. Карти не кажуть таро так прям точно, що такого-то числа все це припиниться і це стопроцентна ну, правда. Да? Ні, це можливий розвиток подій. З тої ситуації, яка зараз відбувається, то це найвирогідніший розвиток. Тому треба буде з часом ще раз подивитися і перекрити знову все, що заважає нам, щоб це припинилося як можна швидше, що вищі сили, ми все усвідомили, ми все зрозуміли, ми отримали урок і просимо припинити це. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню ракетних ударів, ударів дронів по Україні. Щоб над Україною було мирне небо, настав мир нарешті. По Верховному суду буде так і прошу вищі сили, поверніть всі ракети, всі дрони, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто надав наказ, в домівки тих, хто виконав цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду на їх голови. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!